Сьогодні біля будівлі Закарпатської О В А представники Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород передали вітаміни для українців від угорської компанії «Береш» загальною вартістю у майже сімсот шістдесят тисяч гривень.
Це є не першою благодійною допомогою.
Adománya a Béres
Відтоді, як в Україні триває повномасштабна війна, ця фармацевтична компанія передала пожертви загальною вартістю тридцять п'ять мільйонів форинтів.
cégnek, illetve a Béres Alapítványnak a háború kezdete óta összesen harmincöt millió forint értékű adományokat adott már át Ukrajnában számára.
Сьогоднішня передача допомоги є важливою ще й тим, що вона не від держави, а від приватної компанії, що показує, наскільки солідарний з Україною угорський народ, бізнес та ділові структури.
Azért fontos ez a mai átadás, mert ez nem, nem állami segítség, ez egy magánvállalkozás, magyarországi magánvállalkozás.
тисяча п'ятсот коробок вітамінів через благодійний фонд «Сім'я Христа» спрямують в регіони, які нині цього найбільше потребують.
Постійно є від сімей, тому що медикаменти, на жаль, зараз таке, що не всі сім'ї можуть собі дозволити. Вони дійсно дорого коштують і для укріплення імунітету. Знаємо, що зараз, що в Херсонщині з водою не дуже, і тому, ймовірно, будемо мати таку ситуацію, що треба буде укріплювати імунітет і підкріплювати якось свій організм.
Справді не вперша гуманітарна допомога, яка надається за сприяння Генерального консульства в місті Ужгороді. Ми, звичайно, дуже вдячні за ту допомогу і угорському народу, який, ми знаємо, точно підтримує нас у цій війні. Ми вдячні Генеральному консульству за те, що вони максимально сприяють отриманню цієї допомоги. З свого боку, ми максимально робимо все для того, щоб ця благодійна допомога надходила в першу чергу в ті місця, які сьогодні і тим особам, тим громадянам України, які сьогодні найбільше потребують.